Китай і Україна дуже пов'язані між собою. Економіст провів е, дуже цікаве дослідження, яке стосується агресивності зовнішніх заяв е, китайських політиків. Виявилося, що їх ритм чітко співпадає з подіями в Україні. Ви будете навіть здивовані. Отже, ну, дивно. Коротше, я з вами, я Олександр Бригинець. Це ви на моєму каналі Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, будь ласка, поширюйте, допомагайте і знайте. Так от, економіст вирішив перевірити агресивність китайської зовнішньої політики і заяв. Ну, це зробили дуже просто, вибрали всі заяви, які були, проаналізували їх, виставили бали, зібрали докупи і виявилося дивовижна річ. Агресивні заяви е- Китая починають ставати ще агресивнішими на, в дев'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому році. Нічого вам, ні, ніяк, дев'ятнадцятий рік. Досягають кульмінації в кінці двадцять першого року, двадцять, на початку двадцять другого року, і з середини двадцять другого року починають скисати, ставати спокійнішими, і в двадцять п'ятому році знов досягають повного спокою. Такого, як він був до дев'ятнадцятого року. Розумієте, да? Тобто в дев'ятнадцятому році починає злетати, злетає, злетає до двадцять першого, двадцять другому хопа, хопа, і так він. Оце. Дивовижна історія. Почав я це все аналізувати, і перша ж думка, яка в мене, дев'ятнадцятий рік, а що це таке? А виявляється, в дев'ятнадцятому році до влади прийшов Зеленський. І в дев'ятнадцятому році Путін зрозумів, що треба міняти політику зовнішню. Відбулось певні, відбулись певні кризи, але і в Китаї, там були протести в Гонконгу і так далі. Але ключове, приход нової влади в Україні змінив ставлення до міжнародної політики не лише у Росії, а й у Китаї. Вони почали готуватися до потужного тиску на Захід, бо вони зрозуміли, що з'явилася слабка ланка, слабка ланка, яку можна пробивати, бити, і таким чином з дев'ятнадцятого року це почало рости. Потім в двадцять першому році виведення військ в Афганістані, ну, з Афганістану, які виводили ці війська, нагадаю вам, Байден, але угоду про виведення цих військ підписав Трамп, причому підписав не з урядом ем, Афганістана, а з опонентами, з Талібом.
Ну, тобто, оце як перемовини вони вели з Хамасом, а не з Ізраїлем американці, то вони отак і з Путіним ведуть перемовини, а не з Україною. Оце вони так, у Трампа така манера. Але ключове не в тому, що після того, як оце ганебне виведення військ відбулося, в голови Путіна і Сі повністю задурманені, вони досягають піка, вони оголошують ультиматум Заходу, нагадаю вам, сімнадцятого грудня, через два дня після саміту Путіна і Сі. І це стає піком. Тобто вони виходять на пік, і він став піком не тому, що вони планували пік. Вони планували і далі виявляти агресивність. Але двадцять четвертого лютого Путін оголосив війну на три дні для того, щоб захопити Україну. І після того, як він оголосив цю війну, він, вибачте, обісрався. І після того, як він обісрався, Китай зрозумів, що похід на Захід був хибним, що не можна так просто і легко взяти і разом з Росією атакувати весь Захід, і що він розсиплеться. Починаючи з середини двадцять другого року, коли зрозуміло стало, що е, е, ну, Росія не завоює Україну за три дня, навіть за три тижні, навіть за три місяці і навіть за три роки, Китай почав миролюбивішу робити тактику, і на зараз він взагалі повний миротворець. Таким чином виходить, що надія, яка була у Заходу в дев'ятнадцятому році, яка в двадцять першому, двадцять другому році, двадцять першому теж, тому що вони саме в двадцять першому році оголосили ультиматум Заходу, в двадцять другому році призвела до війни, до Великої війни, до вторгнення, вже в двадцять п'ятому році призвела до мирного е, заспокоєння. Результат зрозумілий. Російська армія вже не є найсильнішою у світі, вже над нею сміються у всьому світі, а НАТО стало сильнішим, наблизилось до кордонів Росії, туди вступило дві країни, тепер ще й Австрія починає говорити про необхідність вступу в НАТО. Європа стала <clears throat> суб'єктом, вона стала сильнішою і так далі. І так далі. Тобто результат не досягнуто ні Сі, ні Путіним. І тому, хоча Путін продовжує там колотити понти і переконувати всіх, що він готовий на будь-які, значить, бойові дії, Сі вже дає потихеньку задню. І е, оця крива, про яку я говорю, вона Буде, ви побачили її, значить, на картинці цього інтерв'ю мого, ну, цього відео. І ви побачили, що Китай здувається. Він здувається абсолютно правильно, тому що нахрапом і залякуванням виявилося, що Захід взяти не можна. Зараз у них починаються свої окремі ігри з перемінним успіхом. Захід, ну, ці санкції, які ввів Європейський Союз, вони безпрецедентні, справно, справді Росія відключена фактично від Свіфта. Друга важлива річ – це введені санкції проти Ірана, а це удар по Китаю, бо Китай дешевий, дешеву нафту купував у Ірана, а тепер купувати він її не може. І це санкції не Заходу, а санкції Ради безпеки ООН, куди вони самі входять. Тобто тут все дуже цікаво. І можна сказати спокійно, що нахрап, оцей наскок, він ні до чого не призвів. Зараз починаються нові качелі. Тобто можна сказати, що з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік е, е, ця китайська зовнішня політика пройшла повний цикл від збудження у зв'язку з спробами е, розколоти і знищити Захід, і це, на жаль, пов'язано в тому числі з приходом до влади нової команди в Україні. І двадцять п'ятий рік е, все закінчилось, коли настало повне розуміння, що перемогу вони таким чином досягнути не можуть. А для того, щоб вони точно її не досягли, я вас прошу дуже донатити нашим морпіхам. Дев'ята рота, третій батальйон, сорокова окрема бригада берегової оборони дуже потребує нашої допомоги. Ми збираємо їм вісімдесят тисяч, вже п'ятдесят шість тисяч зібрано, залишилось двадцять чотири тисячі. Я дуже прошу вас включитися в цей процес, бо це дуже важливо для нас з вами, так само, як і для хлопців. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.